Жан-Батист Кольбер. Кольбертизм. Після смерті вже відомого нам видатного кардинала Джуліо Мазаріні в тисяча шістсот шістдесят першому році усе суспільство Франції, затамувавши подих, чекало, хто ж стане новим першим міністром країни. Одним з наслідків політики і Мазаріні, і його попередника Рішельє було те, що люд просто таки звик, що державними управлінськими справами король не займався, а більшість його обов'язків було передано політикам. Але молодий Людовік чотирнадцятий зміг здивувати усіх. Він заявив, що сам займатиме посаду першого міністра і власноруч керуватиме країною та вестиме її до процвітання. Своє слово він витримав і зумів побудувати могутню французьку державу, що зайняла одну з провідних ролей в тогочасній європейській політиці. Однак вдалося це йому саме завдяки тому, що на найголовніші посади він дібрав талановитих, відданих його ідеям та країні людей. Що для нас з вами зараз, що тоді, усвідомлення важливості фінансової політики є очевидним. Тому й Людовік чотирнадцятий ставив налагодження фінансів на перше місце. До того ж, французам бракувало капіталів для створення великих торгових компаній, якими так блищали Голландія та Англія. На посаду міністра цієї сфери претендував і генеральний інтендант Ніколя Фуке, що, однак, був людиною нечесною та егоїстичною. Йому не вдалося обманути короля, і саме тому на цю посаду було у тисяча шістсот шістдесят першому році обрано Жана Батіста Кольбера, який, до речі, до того ж, був протеже Мазаріні. Власне, кардинал Мазаріні раніше і рекомендував молодому королю придивитися до пана Кольбера. Сам Жан-Батіст Кольбер походив з міщанського роду, що не могло не викликати презирливих та зверхніх поглядів аристократичного двору. Однак Людовік не збирався поступатися своїм рішенням, тому своєю протекцією він, так сказати, охороняв Жана Батиста від усіх незгодних. Із вдячністю пан Кольбер активно взявся контролювати та упорядковувати державні фінанси. Слід зазначити, що він вбачав у фінансистах одну з проблем фінансового розвитку країни. Вони, на його думку, допомагаючи швидко зібрати гроші для військових компаній, водночас і наживалися на цих же війнах. Тому перш за все було заарештовано пана Фуке. А після цього було створено Палату правосуддя для суду над фінансистами. Вона займалася розглядом зловживань, а розглядати було що, аби уникнути досвіду, що попередньо був з Фуке.
Розглянемо, що ще Кольбер впроваджував у своїй політиці. Він встановив фіксовані податки, які до того ж було зменшено. Це було необхідним, оскільки основний тягар обов'язків, звісно ж, лежав на найнижчих станах, що часто призводило до регулярної потреби придушувати селянські бунти. Він також намагався накласти податки й на вищі класи, проте, звісно, це було заборонено волею короля. Основні зміни він вніс у сферу державного господарства. Загально Жан-Батист Кольбер був прихильником та одним з творців такої економічної доктрини, як меркантилізм. Ключовою ідеєю цього напрямку було ототожнення багатства та економічного розвитку країни з наявною кількістю золота та срібла в обігу, а також спрямування політики на максимізацію експорту та мінімізацію імпорту. У нашому випадку така політика та погляди Кольбера отримали логічну назву кольбертизм, що, власне, і є видом меркантилізму саме у Франції за часів правління Людовіка чотирнадцятого. Тож, притримуючись цієї політики, прем'єр-міністр фінансів зробив наступне. Шляхом накладання високих мит він намагався, наскільки це можливо, зупинити ввезення товарів з інших країн. Заохочував імпорт готової продукції, а не сировини. Держава фінансово підтримувала вже раніше створені підприємництва та заохочувала створення нових. У той же час не дозволялося емігрувати французьким майстрам, але водночас з тим пан Кольбер не шкодував грошей на спонсорство приїздів різних закордонних майстрів до Франції з метою поліпшення власне французької продукції. Таким чином, багато продукцій було названо виготовляти за найновішими технологіями та відповідно до наймодніших тенденцій. Наприклад, сукні почали виготовляти на зразок Голландії, панчохи – Англії. Були і інші приклади. Різні мануфактури, такі як шовківництво, килимарство, виготовлення порцелянових виробів, продовжувало активно розвиватися завдяки цій політиці. До того ж, він робив усе важливе для стабілізації та зрівняння внутрішніх мит між провінціями, оскільки перші значно ускладнювали розквіт торгівельних комунікацій. Потурбувався Кольбер і про інфраструктуру для забезпечення легшої торгівлі. З цією метою було збудовано багато нових доріг, а також каналів, зокрема Південний канал від Гарони до Середземного моря.
Продовжуючи починання Рішельє, Кольбер зайнявся і розбудовою французького флоту. Останній не жалував на це грошей, активно створював програми будівництва кораблів, як торгівельних, так і військових. Суднобудування зазнало безпрецедентного підйому у цей час, тому Франція увійшла до трійки провідних військово-морських держав і навіть обігнала за кількістю та тонажем військових кораблів Англію. І, звісно ж, з розвитком флоту, з покращенням фінансового становища в країні розвивалася і зовнішня торгівля. Було створено в тисяча шістсот шістдесят четвертому році французьку, Ост-Індійську та Вест-Індійську компанії. Але це вже зовсім інша історія. Пропонуємо завершити доповідь цитатою Жана Батиста Кольбера. Мистецтво оподаткування полягає у тому, аби обскубати гусака так, аби отримати найбільшу кількість пір'я з найменшим його шипінням. Дякую за увагу!